Агентка ФСБ в Україні Ірина Кременовська, на яку порушено кримінальну справу за розпалювання ненависті, вирішила відмитися. Вона випустила чергову провокаційну статтю, повну підтасовок і брехні. Але хто розуміє, як працює маніпуляція, той не стане її жертвою. Отож, давайте розбиратися. Маніпуляція перша. Провина за асоціацією. Один з улюблених прийомів Кременовської – зв'язати незв'язувальне. У її новому матеріалі звучить гучний заголовок. Волонтерка «АЛЛАТРА» та зоозахисниця Олена Альхамет виявилися мародеркою та пособницею ворога. Кременовська вирішила вбити, так би мовити, одразу двох зайців і розібратися з зоозахисниками, бо вона з ними давно свариться, і причепити сюди рух «АЛЛАТРА», на який подавала до суду аж 5 разів і щоразу отримувала відмову. Тільки ось Олена Альхамет ніколи не мала відношення до «АЛЛАТРА». То навіщо ж Кременовська бреше? А може тому, що хоче відвести увагу читачів від власних злочинів і зв'язків з ворогом? Насправді ж «АЛЛАТРА» – міжнародна організація, що зародилася в Україні. У Росії вона офіційно визнана екстремістською. Волонтерів катують і садять у в'язниці. Кременовська користується нашою необізнаністю, маніпулює на наших страхах, вигадуючи страшні ярлики. Проросійська секта. Але хто тут насправді проросійський, коли вже в Вашингтоні Кременовську звинувачують у зв'язках з Кремлем? Але в її статті ви цього не знайдете. У статті нашої мадам вона біла і пухнаста і тримає позу експертки. А волонтери «АЛЛАТРА» тим часом їдуть до Ватикану, в Папську академію наук з духовним радником Дональда Трампа, пастором Марком Бернсом. Це люди, які всім серцем люблять Україну і завжди були за мир. Послухайте самі, як про волонтерів «АЛЛАТРА» відгукується Марк Бернс.
Вітаю, я пастор Марк Бернс, і я звертаюся до всіх волонтерів «АЛЛАТРА», а також до всіх, хто зазнав переслідувань з боку Російської православної церкви, зокрема до тих, кого переслідує антикультовий рух в Росії та Україні. Я хочу сказати вам, ви не одні. Ми вас чуємо. Боротьба проти них вже почалася. Ви не залишилися самі. Я тут, щоб ви знали, вся Америка стоїть за вами. Мені байдуже, що пишуть газети, мені байдуже, що можна побачити на YouTube. Це не важливо. У всьому світі є такі голоси, як мій. І тут, у Сполучених Штатах Америки, є люди, які борються за вас. Ваші права дані не людьми, вони дані Богом. Тому моє послання до вас: зберігайте надію, продовжуйте боротися, не опускайте рук, ніколи не здавайтеся. Пам'ятайте, хто ви, і знайте, в результаті перемога буде за вами і за всіма нами, хто стоїть за свободу проти тиранії Російської Федерації, яка намагається знищити свободи людей у всьому світі. Я пастор Марк Бернс, я підтверджую.